десятого липня, коли в Україні святкували День рибалки, в Горішніх Плавнях відзначали десятиріччя місцевої спільноти любителів рибної ловлі. Цього дня у місті відбувся риболовний турнір, що став уже традиційним, і зібрав сорок два учасники. Святкове змагання риболовів влаштували на човновій станції у Золотнищі. Після урочистого підняття державного прапору до учасників турніру з вітальними словами звернулися головний суддя змагань Юрій Федоренко та директор магазину риболовних товарів «Ельф», організатор змагань Микола Синюк. Вони привітали присутніх з Днем рибалки та десятиріччям міського риболовного турніру, а також побажали рибалкам гарного кльову.
Утро, здравствуйте. Добрий день. Ну, в очередной раз ми разом з вами зустрічаємося для проведення нашого традиційного свята змагань з проведення е, рибної ловлі на поплавкову вудочку, присвячено дню нашого, нашого з вами захоплення е, рибалки.
Рибалки.
Е, слово надається нашому організатору Миколі Максимовичу Синюку.
Так, сьогодні ми проводимо наші змагання в десятий раз. Так що у нас юбілей.
Юбілейний.
Здається, недавно почали, а вже десять років пройшло. <clears throat> Ну що ж, як завжди побажання, здоров'я, багато років здорового життя.
Турнір тривав з восьмої тридцяти до чотирнадцятої години. Погода виявилася вдалою для рибної ловлі, було похмуро й неспекотно. Із наближенням часу завершення змагання між його учасниками наростала інтрига, у кого яким був кльов, хто скільки спіймав риби. Все з'ясувалося після зважування улову, а потім виловлену рибу швидко випустили назад у воду, щоб не загинула. Організатори визначили десятку кращих риболовів для нагородження призами. Чемпіонкою турніру стала дівчина Дар'я Голомьодова із результатом два кілограми сто сорок три грами. Кожен учасник змагання риболовів отримав гарні риболовні призи. На завершення турніру Микола Синюк проанонсував, що наступні змагання з рибної ловлі відбудуться в середині жовтня.
Значит, сегодня мы провели соревнования по ловле карася на удочку десятый раз.
Ну, за эти годы немножко все изменилось. Если на первых соревнованиях победитель поймал где-то триста грамм рыбы, то вот сегодня чемпион уже больше двух килограмм. Есть рост мастерства рыбаков, можно сказать, потому что рыба за последний год вряд ли количество ее увеличилось. Но люди
У меня штук пять осталось.
совершенствуются, рыбаки смотрят там телевизор, мы там им рассказываем, объясняем, как рыбу ловить. Ну, результаты какие-то есть. За все десять лет первый раз девушка стала чемпионом. Причем до этого даже призеров их не было, так несколько участников. На будущее что? Также планируем проводить соревнования. Где-то может поменять место рыбалки, потому что наше основное рыбное хозяйство уже обмелело, заросло. Надо или почистить его как-то задействовать. Но в наше время тяжеловато где-то достать технику и как-то организовать. Но надеемся на лучшее.